Керівники та представники всіх зацікавлених управлінь та департаментів, а також структурних підрозділів обласної держави.
Прийняти участь у відмічанні Всесвітньої, Всесвітнього дня гуманітарної допомоги.
Дякую вам. Роботу, яку ви робите.
Дякую, дякую, дякую за співпрацю.
В Бандерштаті люди, які перебувають в досить комфортних умовах, вони хотіли б залишитися тут на постійно. Які зібрали е, добрі люди, і е, як це будуть вибрано, чи це будуть багатодітні сім'ї, чи, скажімо, по якихось портфеликів, а можливо трошки менше, але буде шкільна форма, не звучала. І тому десь було прийнято таке рішення, що з управлінням державна мова українська, щоб не було таких великих трудностей, то
Жінки у нас стоять на обліку і в центрі е, репродукції, як сказати, звичаї, да, звичаї їх, і ми повинні теж враховувати.
звичаї їхні. Всіх, по всіх питаннях АТО надзвичайні ситуації. І от, власне, з липня місяця.
На території області перебуває тисяча чотириста дев'яносто сім осіб, які переселені з Луганської і Донецької області, а також Республіки Крим. З них близько п'ятсот – це є діти. На сьогоднішній день, так як ми напередодні першого вересня, вирішується питання щодо влаштування дітей як в дошкільні навчальні заклади, так і в школи. Це питання вирішується силами Івано-Франківського міськвиконкому, а також іншими районними містами. Тенденція протягом останніх двох тижнів зберігається дещо стабільність. Це в межах півтора тисячі. На сьогоднішній день вже є інформація, що тридцять три особи від'їхало до Донецької області. Є такі особи, які від'їжджають в інші області, а є такі, які знову повертаються. Тобто в середньому зараз тенденція така, що тримається десь на рівні в межах півтора тисячі осіб. Люди, які прибувають до нас в область, переважно вони всі прибувають в місто Івано-Франківськ. Це в основному залізничним транспортом, тому що Укрзалізниця надає безкоштовно право перевезення. Вони прибувають в Івано-Франківськ на вокзал, ми їх там зустрічаємо, потім переїжджаємо в Просвіту, де у нас розташована робоча група координаційного штабу. Там люди реєструються, укладають угоду, отримують на перше необхідне продукти харчування, також засоби гігієни і переїжджають в готель «Бандерштат» в місті Івано-Франківську.